Доброго дня, шостий клас! Сьогодні ми з вами будемо розглядати задачі, які розв'язуються за допомогою пропорцій. Отже, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число класна робота і номер 606. Оскільки це задачі, то ми будемо з вами, як завжди, розв'язувати задачу, причому писати спочатку її умову, а потім вже розв'язання. Отже, давайте запишемо номер 1 і познайомимося з умовами задачі. На пошиття 14 однакових костюмів витратили 49 метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити з 84 метрів цієї тканини? Ми можемо записати 14 костюмів, поставити тире 49 метрів. І невідомо костюмів тире 84 метри. Отже, ми з вами записали коротку умову задачі і тепер приступимо до розв'язання. Ми записали з вами пропорцію. Як знайти невідомий член пропорції? Запам'ятовуйте. Отже, ми з вами уявно проводимо отакі дві лінії. Що це означає? Це в нас вияв добутку. Отже, щоб знайти невідоме число, нам потрібно 14 помножити на 84 і результат поділити на 49. Це ми і запишемо. 14 помножити на 84 і все це поділити на 49. Я записала у вигляді дробу. Чому мені так буде зручніше рахувати? 14 і 49 я можу скоротити на 7. 49 поділити на 7 буде 7. 14 поділити на 7 буде 2. 84 і 7 також можна скоротити на 7. Отже, 7 поділити на 7 буде 1. 84 ми розкладаємо на 70 і 14 і ділимо на 7 буде 12. Отже, відповіддю буде результат множення 12 і 2. Тобто ми можемо написати дорівнює 24. В дужечках метрів І спробуємо записати відповідь. З 84 метрів тканини пошили 24 костюми. Ми записали відповідь, ми вирішили задачу, починаємо розбиратися з задачею номер 2. За 7 годин у басейн налилося 224 літра води. За який час у нього налється 288 літрів води? З вами спочатку потрібно зробити пропорцію. Отже, ми напишемо 7 годин тире 224 літри. Перший запис. Другий невідомо годин тире 288 літрів. Отже, в нас вже є пропорція, і ми спробуємо також розв'язати цю задачу. Давайте запишемо розв'язання і подивимось на пропорцію. Знову ми можемо, як і в попередній задачі, уявно намалювати дві лінії, які показують нам якраз середні і крайні члени пропорції. Отже, невідомо в нас написано знову на тому ж самому місці, що й в попередній задачі. Отже, ми будемо з вами для того, щоб знайти невідому величину, 7 помножувати на 288 і результат ділити на 224. Якщо ви ще не зрозуміли, то щоб знайти невідомо, потрібно помножити відомі числа, тобто інші члени пропорції, крайні, і поділити на відомий середній член пропорції. Давайте подивимось на наступне. Нам потрібно спочатку з вами скоротити. Ми розуміємо, що 288 і 224 ділиться на 4. Отже, давайте спочатку скоротимо на 4. 224 поділити на 4 буде 56.
288 поділити на 4 буде 72. Отже, я запишу і ту величину, і ту величину. Тепер подивимось на цей результат. 7 і 56 також можна скоротити на 7. 7 і 8 буде якраз 56. Отже, тут буде величина 8, а тут одиничка. І 72 поділити на 8 буде 9. Отже, відповідь буде 9 в дужечках літрів. Тепер запишемо саму відповідь. Подивимось на умову задачі. Отже, за який час в басейн налється 288 літрів води? За 9 годин налється 288 літрів води. Записали цю відповідь. І цю задачу ми з вами також розв'язали. Починаємо розбиратися з третьою умовою. Отже, записуємо номер 3. Із 150 кг картоплі отримають 27 кг крохмалю. Скільки кілограмів крохмалю отримають із 420 кг картоплі? Скільки кілограмів картоплі потрібно, щоб отримати 30,6 кг крохмалю? Я вам пропоную цю задачу поділити на дві задачі. В першій задачі відповісти на питання, скільки кілограмів крохмалю отримають з 420 кг картоплі, а в другій частині задачі відповісти на питання, скільки кілограмів картоплі потрібно, щоб отримати 30,6 кг крохмалю. Отже, запишемо умову. 27 кг крохмалю тире 150 кг картоплі. Це в нас умова підходить. Тепер дивлюсь на перше питання і записую наступним чином. Невідомо кілограм крохмалю, ставлю тире і записую 420 кг картоплі. Отже, умову ми записали для першої задачі, тобто починаємо її розв'язувати. Ми знову будемо користуватися пропорції і її основною властивістю. Отже, перше, що я роблю, це показую, які в мене члени пропорції. Оце крайні, оце середні. Отже, я знову знаходжу середній член пропорції. Щоб знайти середній член пропорції, нам потрібно помножити крайні члени 27 помножити на 420 і поділити на відомий середній член 150. Отже, ми можемо вже з вами рахувати. Подивіться, будь ласка, на величину. Перше, що ми можемо зробити, це 420 і 150 поділити на 30, тобто скоротити. Давайте це ми і зробимо. 150 поділити на 30 буде 5. 420 ми розкладаємо на 300 і 120 і ділимо на 30, це буде 14. Ми бачимо з вами, що в нас, на жаль, більше нічого не скорочується. Отже, нам потрібно просто помножити. 14 помножити на 27. Краще це зробити в стовпчик, це буде 378. Отже, я запишу, що це в мене 378 п'ятих. І тепер мені потрібно виділити повну і дробну частину. Або просто 378 поділити на 5 у стовпчик. Коли я це зроблю, я отримаю 75,6. В дужечках запишемо кілограмів. І можна сформувати відповідь. Так, з 420 кг картоплі отримуємо 75,6 кг крахмалю. Але в нас ще з вами є друге питання, на яке потрібно відповісти. Отже, для другої частини задачі перший рядочок умови я просто переписую. А ось другий рядочок умови буде дещо змінений. Дивимось на друге питання. Скільки кілограмів картоплі потрібно, щоб отримати 30,6 кг крахмалю? Отже, я напишу 30,6 кг крахмалю, ставлю тире і запишу невідомо кілограми картоплі. Тобто в мене ця задача вже має інший вигляд.
Тому що тепер для розв'язання я буду знаходити не крайній член, а крайній член якраз. Отже, розбираємося. Перше, що ми робимо з вами, уявно знову проводимо наші лінії. Отже, для того, щоб знайти крайній член пропорції, потрібно помножити середні члени пропорції 30,6 помножити на 150 і поділити цей результат на відомий крайній член пропорції 27. Давайте подивимось на цю умову і спробуємо скоротити, якщо ми щось можемо скоротити. І 27, і 150 ділиться на 3. 150 поділити на 3 буде 50. 27 поділити на 3 буде 9. 30,6 і 9 можна також скоротити на 3. Що я і роблю? 9 поділити на 3 буде 3. 30,6 поділити на 3 буде 10,2. Тепер мені потрібно просто порахувати, що ми будемо зараз робити. Отже, спочатку мені потрібно 10,2 помножити на 50, буде 510. І 510 поділити на 3 буде 170. Отже, відповідь дорівнює 170 в дужечках кілограмів. У основній відповіді задачі ми запишемо, що з 420 кг картоплі ми отримаємо 75,6 кг крохмалю, а зі 170 кг картоплі 30,6 крохмалю. Отже, цю задачу ми також розв'язали. Наступні дві задачі дуже цікаві тим, що в нас з вами використовуються відсотки. Отже, четверта задача. У саду ростуть 320 дерев, з яких 40% становлять яблуні. Скільки яблунь росте в саду? Всього в нас 320 дерев. Це 100%. Так і запишу 320 дерев тире 100%.
Тепер ми з вами розбираємо, скільки яблунь. Невідомо яблунь тире 40%. Отже, насамперед потрібно зробити вірну пропорцію. І потім вже приступати до розв'язання задачі. Знову з вами проведемо уявні лінії, які з'єднають у нас члени пропорції. Отже, нам потрібно з вами знайти середній член пропорції. Щоб знайти середній член пропорції, потрібно помножити крайні члени пропорції і поділити на відомий середній член. Отже, запишу 320 помножити на 40%, тут я буду відсотки писати, і поділити на 100%. Тепер нам залишилось з вами тільки порахувати. Давайте розберемося. 40% і 100% можна скоротити на 10. 100 поділити на 10 буде 10, 40 поділити на 10 буде 4. 320 і 10 також можна скоротити на 10. 10 поділити на 10 в знаменнику залишається одиничка. 320 поділити на 10 буде 32. Нам залишилось з вами помножити числа 32 і 4. Отже, 32 помножити на 4 буде 128. В дужечках запишемо де яблунь. І тоді в відповіді ми зможемо записати таку фразу. 128 яблунь росте в саду. І остання задача номер 5. Спробуємо її розв'язати. Маса солі становить 24% маси розчину. Скільки кілограмів розчину треба взяти, щоб він містив 96 кілограмів солі? Отже, зі 100% розчину 24% складає маса солі. Так я напишу 24% солі, поставлю тире і напишу 100% розчину.
Перша умова. Другою умовою буде наступний запис. 96 кілограмів солі тире невідомо кілограмів розчину. Отже, ми з вами знову знайшли пропорцію і будемо знаходити її один із членів. Якщо подивитися, ми будемо з вами знаходити крайній член. Отже, уявно знову проводимо з вами лінії, і тоді невідоме буде знаходитись наступним чином. 96 помножити на 100% і поділити на 24%. Дивимось на ці цифри і розбираємося, як ми можемо скоротити. 96 скорочується з 24. Ділимо на 24. 24 поділити на 4 буде 1. 96 поділити на 4 буде 4. Отже, 4 помножити на 100, 400 в дужечках кілограмів. Отже, відповідь ми запишемо з вами, що в 400 кілограмів розчину знаходиться 96 кілограмів солі. Ми з вами дуже добре попрацювали, тому домашнє завдання не задане. До побачення, дякую за